Велосипедик як новий, бренд Kellys, десятці кращих у світі. Дивіться, чорненький, гарний, алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса. Тут в районі, напевно, наріз десь метр сорок п'ять до метр шістдесят вісім. Велосипедик просто бомба. Амортизаційна вилучка санторовська стоїть з локаутом. Весь в оригіналі Shimano, значить, шимановські гальма гідравлічні, Альтус монеточки, шимановський шатун, Альтус перекидка на касеті. Шимановська втулка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на дев'ятості. Сідло все оригінальне, K L X. Це велосипед приїхав зі Швейцарії, і там люди за технікою дивляться, повірте. Дивіться, все як новеньке. Гідравлічні дискові гальма, вилучка, бачите, подивіться, по рамі, по всьому. Ну, як новий велосипед. Педаля гарні в комплекті йдуть теж. Сідло, бачите, таке. Когось буде цікавити такий велосипедик. Ціна його не є дорога. То пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять, або приїхати до нас на тест-драйв, у кого є така можливість. У кого нема, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.